Про ефір.
Вам.
Можемо розказати, чому ефір — це круто. В якийсь один час він може навіть фліпнути bitcoin.
Так, уроки фінансової грамотності. Де їх отримати?
Ну, я ні одного курсу не купляв. А на сьогоднішній день це дійсно моє життя. Я повністю в крипті.
Всім привіт! Це проєкт «Криптонезалежні» від megogo і найбільшої криптовалютної біржі світу Binance. У світі криптовалюти і блокчейну себе може знайти кожен – від новачка до досвідченого інвестора, що вперше почув про bitcoin. Чи все насправді так просто? Мене звати Олексій Курбан, і крок за кроком я особисто хочу дізнатися більше про еволюцію грошей і те, як криптосфера змінює світ. Ми вже з'ясували, що без внеску користувачів блокчейн, bitcoin та уся криптосфера в цілому не досягла б теперішніх висот. Однак цей внесок не обмежився розвитком цифрових грошей. Спільнота постійно прагнула розширити межі застосування блокчейну. Саме тому з'явилися альткоїни, або ж монети альтернативи bitcoin. Нові монети, що також працюють на блокчейні, усіляко покращують роботу цієї мережі, додаючи або ж змінюючи функції, які запропоновані першою криптовалютою. Відповідно, альткоїни – це наче самостійні гілки на дереві bitcoin, що збільшують розміри цього дерева і дають свої окремі плоди. Першими відомими альткоїнами стали Namecoin і Litecoin, запущені у 2011 році. Розробники цих проєктів взяли за основу базу bitcoin та дещо видозмінили її, отримавши нові монети зі своєю логікою роботи. Так, Litecoin стала швидкою та ефективнішою версією першої криптовалюти, ну а Namecoin виступила блокчейн-альтернативою системі реєстрації імен вебсайтів. Також примітною є історія Dogecoin, одного з найстаріших альткоїнів, що спершу задумувався як жарт. Розроблений у 2013 році проєкт узяв назву популярного інтернет-мему Dog, зробивши його героя, собаку породи Shiba Inu, своїм символом. Спільнота самостійно обирала напрямок розвитку монети, тож несерйозний на перший погляд проєкт поступово почав залучати користувачів. В результаті Dogecoin увійшов до десятки найбільших криптопроєктів, зародивши новий напрямок мемкоїнів або ж монет, які засновані на інтернет-мемах. Dogecoin показав і те, що криптопроєкти можуть бути цікавими не лише ентузіастам і гікам, ну а і широкій аудиторії. Тому що саме вона власними силами перетворила жартівливий проєкт на одну із найвідоміших криптовалют. З того часу тисячі інших розробників створили безліч подібних альтернатив і продовжують створювати їх досі.
Криптосфера росте і розвивається, ну і з нею росте і потреба у масштабуванні. Тому нові монети дають поштовх не лише до покращень блокчейну, а й до створення чогось нового на його основі. Вітаю, криптонезалежні! Це криптонезалежні. У нас в гостях блогер та криптоентузіаст, автор власного телеграм та ютуб каналів із загальною аудиторією у 30 тисяч підписників Денис Чубчик. Вітаю, Денис.
Вітаю, Олексій, всім привіт.
Денис, перше питання. Що таке криптовалюта для вас одним словом?
На сьогоднішній день це моє життя. Це прям 100%.
Денис, навіщо потрібні альткоїни, якщо є bitcoin?
Прикольне питання. Напевно, якби не було альткоїнів, то я б зараз тут не сидів, і ми б зараз не розмовляли взагалі з вами про крипту, не писали підкаст про крипту. Тому що вона попросту не була така популярна. Взагалі в крипті, в блокчейні є така проблема, вона називається трилема блокчейна. І це в нас є, вона складається з масштабування, вона складається з безпеки, і вона складається з децентралізації. От саме така перша криптовалюта, популярна, яка в нас з'явилася, це bitcoin. Її знають всі. Начебто все круто, так? Ну, є bitcoin, навіщо нам інші криптовалюти? Тому що якраз у нас є оця от проблема, точніше трилема блокчейнів. Це масштабування, це безпека і це децентралізація. Тобто bitcoin, він не може відразу бути гарно масштабованим, він не може відразу бути децентралізованим, і він не може відразу бути безпечним. І не тільки bitcoin, а будь-яка інша монета, будь-який інший блокчейн. Тому що просто це фізично неможливо. Окей, в нас є bitcoin. Для чого взагалі от люди використовують крипто? Наразі я, напевно, можу там поділити 3-4 якихось таких види способи, але найосновніший, на мою думку, от зараз ви підкажете, як на мою думку, це інвестиція, тобто людина, просто пересічна людина, от вона чує крипту. Окей, я куплю bitcoin, зараз він 20 тисяч, виросте до 30, я продам 10, я зароблю. Так? Тобто це інвестиція, це заробіток. І друге, для чого люди використовують крипту, так от масово, це просто якісь платежі. Ну, от, наприклад, ми там їдемо в іншу країну, в нас є якась велика сума готівкою, ми не хочемо користуватися банками, тому що ми там переживаємо, банк, можливо, заморозить, якісь документи спросить, в нас їх нема, чи ще щось, так? У нас є крипта, можемо кинути на свій гаманець, криптовалютний просто в телефон, будь-яку суму, і поїхати, наші гроші з нами. І ніхто їх не заморозить.
Криптовалюта ще стирає кордони. Тому що ти можеш робити роботу для свого замовника, який живе в Мілані, і він буквально там в два кліка.
Повністю. <laughs> Повністю. Угу. І він буде платити тобі криптою. Так, так.
Угу. Де ще криптовалюта у побутовому житті?
Та вона всюди.
Наскільки це стрімко розвивається зараз, і чи будемо ми розраховуватися криптою у метро у найближчому майбутньому?
Я приїхав до Києва, я сам з Одеси, я сьогодні приїхав до Києва, я вчора був в Києві цілий день. Я від'їздив вчора цілий день на власній автівці по центру Києва. Ну, мені сподобалось гарно, але мені не сподобалось те, що важко паркуватися, навіть незважаючи на те, що зараз Київ не такий великий по людям, тобто не так багато людей. Мені сказали, що зараз там в два рази менше людей в Києві, чим там ще в довоєнний час, але все одно я попав в затори, я простояв півгодини і так далі. Тому сьогодні вирішив їхати на метро. До чого я? Я до того, що коли я підійшов до метро, я бачу там бабуля, вона продає помідори, огірки і так далі. І в неї просто так от написано, що я приймаю оплату на банківську карту. Ну, от, можливо, це покоління бабуль ще на банківську карту, наступне на банківську карту, через 3-4 я приймаю Binance Pay. От наступний крок – це якраз буде крипта.
Такий здоровий вірус, який поширюється. Чи можна сказати, що альти – це швидше здорова конкуренція і натуральний розвиток, а не якесь злісне суперництво між bitcoin-ом і суттєвий розрив між технологіями?
Да. Це ми до цього прийшли, я доказав на рахунок цієї трилеми блокчейну. Це 100% розвиток. Якщо б не було альткоїнів, зараз би криптовалюта не була б такою популярною. Чому? Тому що, от, <laughs> давайте більш детально, можливо, розкрию. Це безпека, це масштабування і це децентралізація. В нас bitcoin, він децентралізований. Тобто в нас є багата кількість майнерів, вони в різних країнах, як ви кажете, стерти кордони, і немає такого, що якась одна людина або група людей так збереться і скаже: добре, ми цю транзакцію підтверджуємо. Такого нема. Тобто децентралізація bitcoin є, один чекпоінт він заробив, це круто, супер. Далі, це безпека. Це безпека всіх транзакцій, які є в мережі bitcoin, і вони повинні бути захищені від різного роду атак. Також безпека bitcoin є, все круто, блокчейн написано добре, якщо щось там неладне, збирають консенсус, 51% проголосував майнерів за, пофіксили там код, все добре. Але перший чекпоінт, тобто два чекпоінти є, і перший – це масштабування. А от масштабування в bitcoin саме, якщо про нього казати, ну наразі як такого дуже немає. Чому? Тому що масштабування – це в першу чергу велика кількість транзакцій і велика швидкість, і ці транзакції, ну якщо по-хорошому, вони повинні бути дешеві. В bitcoin це невелика кількість транзакцій. Тобто, щоб проста людина могла якось порівняти, в bitcoin наразі в одну секунду може бути 5-7 транзакцій. І от ми, наприклад, кажемо, там, ми будемо платити всюди bitcoin-ом. Окей, чим ми зараз платимо? Карточками. Які? Visa, MasterCard. Скільки Visa транзакцій в секунду?
4?
4000.
В bitcoin 5-7 в секунду, в Візі 4 тисячі, а в Мастеркарді 24 тисячі. Можливо, зараз перепутав, і це в Мастеркарді 4 тисячі, а в Візі 24, але це не суть. Суть в тому, що дійсно в тисячі тисячі разів зараз от банківська система, вона краще, ніж bitcoin. Тому bitcoin для платежів ми використовувати не можемо. І тому з'являються альткоїни якраз. Чому вони з'явилися? Бо bitcoin – це круто для інвестицій, це круто, бо це безпечно, це децентралізовано, але для платежів масштабування тут немає. Що от ми зараз всі будемо розраховуватися bitcoin-ами, ну мережа буде визнати, комісію буде по 200-300 доларів і вище. Кому це сподобається? Напевно, нікому. І всі назад на долари, на гривні і так далі. Тому з'являються альткоїни, тому з'явився ефір, і тому далі, далі, далі.
Наразі криптосфера пропонує безліч альтернативних криптовалют, серед яких виділяються стейблкоїни або ж стабільні криптовалюти, що прив'язані до резервного активу, такого як криптовалюта, фіатна валюта чи дорогоцінний метал. Наприклад, стейблкоін прив'язаний до долара США. Він матиме відповідну суму доларів США у своєму резерві забезпечення. Таким чином, ціна такої криптовалюти утримується на одному рівні з її активом забезпечення. І цей фактор створює своєрідний острівець стабільності на волатильному крипторинку. Першим широко визнаним стейблкоїном став Tether або ж USDT, що запустився у 2014 році, отримавши прив'язку 1 до 1 до долара Сполучених Штатів. Наразі USDT є третьою найбільшою криптовалютою на ринку. Примітно також, що попри наявність терміну «coin» або ж монета у назві стейблкоін, такі криптовалюти є токенами, а не монетами. Взагалі, відмінність між монетами і токенами полягає у технологіях та інфраструктурі, на яку вони покладаються. Ну, скажімо, ті ж Litecoin, Namecoin або ж Dogecoin – це монети, оскільки вони працюють на власних модифікованих блокчейнах. Ну а в свою чергу токени, такі як USDT, запускаються у межах екосистеми наявного блокчейну, такого як, наприклад, Ефір. Ефір наразі вважається найвідомішим та найвпливовішим проєктом серед альткоїнів. Його монета є другою найбільшою на крипторинку. Співзасновник проєкту Віталій Бутерін спершу прагнув масштабувати біткоін-мережу, оскільки бачив у ній потенціал не лише для проведення транзакцій між двома сторонами. Для цього Бутерін запропонував декілька нових технологій, що дозволяють проводити більш комплексні угоди на блокчейні. Оновлення могли розширити сфери застосування блокчейну bitcoin, однак пропозиція не отримала схвалення. Саме тому розробник вирішив втілити задум у окремому проєкті, розпочавши роботу над власною блокчейн-платформою.
У 2013 році він описав її концепцію, що охоплювала додаткові варіанти використання технології блокчейн. Платформа, відома зараз як Ефір, створювалася Бутеріним протягом 2014 року разом з іншими зацікавленими розробниками. Публічну версію Ефір запустили у липні 2015-го. Подальший розвиток проєкту дозволив йому стати головним конкурентом bitcoin. Інноваційність ефіру відкрила можливість застосування блокчейну не лише у сфері фінансів. Завдяки цьому ефір став провідною платформою для розробки у криптосфері, що призвело до появи нової децентралізованої екосистеми. Як впливають на ринок стейбли?
А не було б ринку без стейблів. <laughs> Ну, а куди ви ходите, що робити? Давайте уявимо, у нас немає стейблкоїнів, ви хочете купити bitcoin, він наразі коштує 30 тисяч доларів. Ви його хочете купити за що? За готівку, да? Ну, добре, в нас же наразі там з'являються якісь обмінники, ви берете свою готівку, йдете в обмінник, там створюєте заявку, віддаєте гроші обміннику, і вам обмінник на ваш біткоін-гаманець перераховує bitcoin. Потім пройшов місяць, bitcoin стоїть 35 тисяч, ви хочете забрати вже 35 тисяч, і як вам їх забрати? Знову йти в обмінник, пересилати bitcoin, забирати кеш? Дуже зручно це все робити. Ну, треба, напевно, щоб це було раз, два, раз, два. Трошки швидше. Виходити в якусь стабільну валюту. Ну, мірова стабільна валюта, так, це долар.
Угу.
Ну, долар, digital долар USDT, так він і створився.
Тому що поки ти ходиш міняти, ти втрачаєш вже гроші.
Вже буде 32, да.
Чому такі популярні мемкоїни, як вони також впливають на ринок? Dogecoin, Shiba Inu, Pepe.
Це шум. Я не дуже їх люблю. Ну, цьому
На цьому можна заробити?
можна, на всьому можна заробити.
Ну, таке теж питання риторичне. Ну, здебільшого це...
Здебільшого не можна заробити. На цьому можна заробити, але здебільшого люди там будуть втрачати.
Останнє питання, передостаннє питання. Як криптовалюта зараз змінює світ і яким буде його кінцевий вигляд?
Світу чи криптовалюти?
Світу.
Я не знаю, ви знаєте. <laughs>
Чи змінює він його не тільки фінансово?
Підхід змінює. Я гадаю, що так. Це дуже швидкий розвиток. Я от на сьогоднішній день не знаю того, що б розвивалося швидше, ніж криптовалюта. Я в крипті зараз кожен день, в прямому сенсі 24 на 7, і кожну годину виходить якась цікава новина, кожну годину щось є цікаве. Тобто ти розвиваєшся, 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 ти закинешся на місяць, на два, через місяць-два прийдеш і тиждень будеш просто сидіти, наздоганяти те, що за місяць і пройшло. Тобто от крипта – це розвиток, альткоїни – розвиток, все розвиток.
Угу.
Світ буде діджиталізовуватися.
Я гадаю, що так воно і буде.
Чим далі, тим більше.
Більше і краще, швидше, 100%.
Так, питання особисто від мене, від ведучого цієї розмови. $100, які можна спокійно витратити на монету, придбавши монету, знаючи, що вона найближчим часом, місяць-два, може підрости і дати іксів.
Угу. Та ні, це погана порада, я таких не даю. Я б краще сказав $100 купити ту монету, де ти, скоріш за все, ці $100 збережеш і не втратиш повністю. І з часом ти 2-3 ікси зрозумієш. Ну, це питання від підписника якось чи що?
Я просто реально хотів придбати на $100 якоїсь монети, але тут наштовхуюсь на інше питання.
Угу.
Чому моветоном рахується давати поради такі фінансові, що купити, що не купити?
Неблагородна це справа.
При всьому тому, що я не усвідомлюю саму суть питання.
Ну, ви усвідомлюєте ризики, так, і що вони ваші, але знаєте, якщо я вам зараз скажу,
Так. Чому це моветон і чи даєте ви такі поради?
ви це все усвідомлюєте, це круто, але все-таки не до кінця. Це натура людини. Якщо я вам скажу якусь монету, ви її купите, вона виросте, ви думаєте, це Денис красавчик, треба ще за його каналом послідкувати. Якщо я дам монету, вона не виросте, впаде, незважаючи на те, що ви навіть зараз сказали, що ви все це розумієте, та ні, давай відпишуся від нього. <laughs> Щось воно не те. Це ваші гроші, і тільки ви повинні ними керувати.
Ще питання, чим такий популярний ефір, яка капіталізація його на сьогоднішній день і що буде далі?
Якщо коротко, ефір популярний тим, що на ефірі побудовано дуже багато інших проєктів. Ну, це перший альткоін і це друга монета, друга крипта після bitcoin. Bitcoin на сьогоднішній день капіталізацію має 550 мільярдів плюс-мінус. У ефіра це буде близько 200 мільярдів. Потім у нас буде йти стейблкоін Tether USDT 80 мільярдів, BNB і так далі. Це те, що от маємо на сьогоднішній день. Але ефір, він з самого свого початку майже як став на другу позицію, так плюс-мінус він завжди на другій позиції буде. І я впевнений, особисто для себе, це не фінансова порада, але моя точка зору така, що ефір і буде продовжувати знаходитися на другій позиції, або в якийсь один час він може навіть фліпнути bitcoin. Фліпнути bitcoin – це означає, що він якраз по капіталізації своїй буде коштувати дорожче, ніж сам bitcoin. Чому? Тому що ефір наразі на сьогоднішній день дуже швидко розвивається і йому допомагають розвиватися інші проекти.
Круто. До речі, про Віталія Бутеріна, що можете сказати про його діяльність, його ініціативи, в тому числі донати українським фондам, а також його приїзд на Київ Tech Summit у вересні 2022 року. Можливо, там бачились, а?
Це крутий чувак. Це крутий чувак. Це дуже крутий чувак. Це людина, яка однозначно за Україну, підтримує Україну. Він донатив на українські фонди. Це був Unchained Fund і ще якийсь український наш фонд. І донати там були дуже такі пристойні, декілька мільйонів доларів.
Потім він до нас приїжджав нещодавно на Kyiv Tech Summit в Київ. До речі, Віталік, він же ж не спеціально хотів створити ефір. Взагалі, от чому з'явився ефір? Був bitcoin, але не було масштабування. Так? Те, що я вже казав декілька разів, це трилема масштабування блокчейну, трилема блокчейну. І Віталік, він вніс корективи в bitcoin, він хотів внести корективи. Тобто він хотів переписати код bitcoin блокчейн, внести правки. Він ці правки на голосування поставив, так? І почали там майнери голосувати, ми будемо це робити чи не будемо. І в кінцевому вигляді сказали, що ми не будемо це робити. Тобто правки Віталіка до bitcoin не прийняли. Ну він зрозумів, що окей, якщо я не можу змінити блокчейн bitcoin, значить я создам свій блокчейн. І він почав створювати ethereum. Але потім з ефіром теж була дуже цікава ситуація. Він у нас розпався після одного хака на Ефір Classic і на ethereum той, про який от ми сьогодні цілий день говоримо. Тобто Ефір Classic, він залишився при своїй першій ідеї, що в блокчейн ніхто не має права втручатися, ніяких хардфорків, тобто, можливо, там якийсь soft fork. Hard fork – це коли йде якесь втручання в блокчейн, доволі таке, ну, серйозно і важливо, тобто переписується блокчейн. Чому? Тому що от блокчейн написан, якби це код, по якому все працює. Але проходить час, і якийсь там хакер знаходить дірку в цьому коді, і він цим користується, так? Він забирає там токени, монети, гроші, у інших людей може щось ворувати і так далі. І от що робити? От ти створював свій проєкт, там 5 років все нормально, тут через 5 років знаходиться якась людина, яка знайшла дірку в твоєму проєкті. От що ви будете робити? Ви будете втручатися в проєкт, хоча ви на початку сказали, що ви не будете туди лізти ніколи.
Телефонувати в кіберполіцію.
<laughs> Не дай Боже.
<laughs> Або вони попросять написати їм електронного листа, вони його розглянуть, напишуть.
Да, ну поки розглянуться, гроші заберуть. Ну, от в ефірі була така ситуація. Віталій сказав, що ми будемо втручатися, ми відкатуємо блокчейн, ми повернемо гроші, зробимо так. А Ефір Classic, там команда, яка залишилась, вони сказали, що ні, ми такого робити не будемо. Ну, як ми бачимо наразі, все-таки більшою масою, так, більшої популярності здобуло рішення саме Віталіка, те, що він згодився відкатити блокчейн, трохи його змінити, покращити, і далі він його покращив, покращив, покращив.
Денис, я для себе після нашої розмови зрозумів одну фундаментальну штуку. Скільки криптанів, стільки й стратегій.
Думок, да.
Стільки й стратегій. У нас в гостях був блогер та криптоентузіаст, автор власного телеграм та ютуб каналу, загальною аудиторією на 30 тисяч осіб, Денис Чубчик. Дякую за розмову, дякую за пораду, яку не дали. Яку пораду дасте тим, хто в крипту ще не зайшов, хто в крипту ще не вклав жодного долара. Або чув про це, хоче скористатися, але його щось зупиняє. Яку пораду?
Основна порада – це бережіть свої гроші, <laughs> вони тільки ваші, і нікому їх не віддавайте. На рахунок крипти тут можна швидко заробити і швидко втратити. Тому якщо ви не впевнені, Просто беріть більше інформації. Більше дивіться якихось блогерів, читайте статті і так далі. І от коли у вас з'явиться якась інформація, потроху-потроху пробуйте. І якщо у вас є, там, ви виділили бюджет навіть $1000, не потрібно на цю $1000 відразу біжати, покупати одну якусь монету. Купіть декілька, розбийте свої покупки по стратегії DCA, це усереднення, і потроху-потроху входіть в ринок. Просто за ним слідкуйте. Бувають цікаві дропи, як прийшов я, що ви можете взагалі нічого не інвестувати, а просто заробити собі 25-100 доларів. І тоді у вас будуть ці 100 доларів, але вони будуть вже зароблені. Тобто ви їх від себе не відриваєте, це вже ваш профіт, і ви на профіт ви його інвестуєте далі. Потім зі 100 доларів робите 120, так далі, далі, далі. Оце от найкраще.
Дякую, бажаю щоденного профіту. І вам також. Дякую, що з нами. Це криптонезалежні.